Коломийські спортсмени вибороли чотири призових місця на міжнародному турнірі з вільної боротьби на Кубок Красницького краю. Спортивний захід відбувся у Польщі. Своїми враженнями юнаки поділилися із нашими журналістами.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тренування з вільної боротьби в Коломиї припинились. Тож про змагання не було й мови. Нещодавно на міжнародний турнір до Польщі виїхали четверо спортсменів. Всі повернулися з призовими місцями, розповідає тренер Ігор Василишин.
Одному хлопчику чуть не вистачило нам привезти золоту медаль, але нічого, є над чим працювати. Напевно, я, так як тренер, задоволений ніколи не буду, є над чим працювати, помилок багато, але взагалом непогано. Добре, що є чотири медалі, але хотілося б вищого результату.
Орест Петранюк зізнається, виграти було неважко. Принаймні до фіналу. Спортсмен привіз додому срібну медаль. Третину свого життя хлопець займається вільною боротьбою.
Пішов в дев'ять років і сподобався тим, що, що в футболі дають е, один кубок на всіх, а тут дають, ти сам за себе борешся і сам кубок свій виграєш.
Артур Костюк – чемпіон України та призер Європи Ю п'ятнадцять у дві тисячі двадцять другому році. Спортсмен каже, друзі підтримують його захоплення. На чемпіонаті в Польщі теж найскладнішим був фінальний поєдинок з українцем. Проте Артурові вдалося перемогти всіх суперників і посісти перше місце в категорії шістдесят п'ять кілограмів.
Старший на два роки, фізично сильний.
Орест Бойчук також став призером на чемпіонаті України. В Польщі провів поєдинки зі спортсменами з Литви та Польщі. Посів третє місце.
Попустився поляку силою, відвідую тільки вільну боротьбу, тут проводжу весь свій вільний час. Мені подобається боротись, е, получати медалі, грамоти.
Владислав Кайдаков зайняв перше місце в категорії сорок п'ять кілограмів. Та це вже не перша його перемога.
Чемпіон України, перемагав всесвітні шкільні ігри, став третій на Європі. В Польщі я боровся першу сутичку з поляком, вона була досить важка. Я програвав її на останніх тридцяти секундах відігрався. Другу сутичку я боровся теж з поляком, виграв десять нуль і в фіналі боровся з українцем з нашого залу. Мрію виграти чемпіонат світу, відібратися на Олімпійські ігри і зайняти якесь місце на Олімпійських іграх.
Попереду чемпіонат України серед кадетів у Збаражі та чемпіонат України серед юніорів Ю двадцять у Коломиї, продовжує тренер Ігор Василишин.
Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам України, що і надають нам можливість приймати участь як в всеукраїнських турнірах чи відбіркових змаганнях за кордоном. Це дуже важливо для нас.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.